Кожний українець, особливо на рідній землі, унікальна людина. Для того, щоб розкрити свої здібності, потреба створити умови. Умови треба почати створювати через суспільство. А поки прослухайте вірш "Нумо мовою творити". Тому у світі гарно жити, хто може з братом словом рідним вільно говорити. Є сила поколінь у ріднім слові, і дух народу, і до душі слова любові, у ньому жарти, ласка і печаль, ще спогади культури нашої надбань. Коли ти чуєш мову солов'їну, летить печаль і серце розквітає, мов калина. Зникають страхи, сумніви і біль, з'являються надія, сили, наче навесні у квітах джміль. Тому чарівне кожне рідне слово. Воно сія, як небо голубе. Хай вітер засіва насіння українське, де вдих і видих українця на землі. Дякую за увагу.